На Заході вже не сумніваються в перемозі України, але досі не визначились, як буде виглядати російська поразка.
Этих людей надо привлекать к ответственности через международный суд.
Поки що немає картини післявоєнного світу, і ніхто не хоче йти у невизначеність, особливо в умовах зростання активності Китаю та інших глобальних чинників занепокоєння. Ось чому в західному дискурсі парадоксальним чином поєднується віра в те, що після Путіна в Росії буде якась там демократія, і поруч усвідомлення неможливості такої демократії в Росії. Війна не може закінчитись, поки немає чіткої картинки післявоєнного світового устрою. Російсько-українська війна є не локальна, вона вже глобальна, як через втягнення десятків світових гравців, так і через руйнування міжнародної системи безпеки, яка склалась після Другої світової війни. Тож, як завершиться нинішня війна, залежить світовий світоустрій на наступні 50-70 років. І саме Україна, як це не дивно для декого на Заході звучить, єдина в світі здатна зараз запропонувати картинку майбутнього. І це не тому, що ми такі розумні, а тому, що ми найближчі до краю. З нашої точки зору все видно набагато краще. Тепер залишилось зрозуміти, як це пояснити тим, хто далі від краю, та ще й має оптику, яка неадекватна ситуації. І від того, наскільки голос України буде зрозумілим для Заходу, зараз залежить завершення війни. Нагадаємо, що Захід почав з умиротворення Росії, потім перейшов до стримування, потім до ослаблення. І тепер не знає, що робити далі. І ми на рівні держави поки що теж не знаємо. Ця невизначеність гальмує і дає Росії шанс прослизнути. Тому зараз час на нашому боці, але зробити час своїм союзником надовго, назавжди можна лише одним способом – випереджаючи його.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.